Сьогодні я хочу розповісти про свою улюблену дораму, яка називається «Воїн Пек Тонсу». Нічого особливого я від цієї дорами спочатку не чекала, просто дивилася все підряд з Ю Син Хо. Це класична історична сага для тих, хто любить детально і все з самого початку. Це не з тих дорам, де хід сюжету легко передбачити, він до кінця інтригує. Це дуже цікаве протистояння двох бійців і двох сторін, двох сил, світла та темряви, і все це приправлено взаємною дружбою між людьми, які долею змушені бути ворогами. Будучи неперевершеними воїнами, вони обрали різні шляхи в житті і стали суперниками. Бої на мечах та й з іншою зброєю просто приголомшливі. А як же мені подобається музика в цьому фільмі! Остання серія прямо душу роздираюча, але, як на мене, це найоптимальніший кінець, враховуючи їхні долі. Будь-яка інша кінцівка виглядала б безглуздо і неприродно. Однозначно раджу до перегляду, навіть якщо ви не любите історичні дорами.